Багато питань у громади щодо тепла у місті. Раніше, ми пам'ятаємо, цим завжди займалася міська влада, особливо коли були вибори, всі бігали, торкалися батарей, кричали, що треба. Зараз вже в нас сьогодні яке?
Четверте.
четверте листопада. Як ми побачили вчора, міська влада нічого нам не може відповісти на питання про тепло. Ваша позиція?
Ну, раз міська влада сказала, що коментарі повинен давати я, то тут є дві думки. Перша думка – дуже прикро, що міська влада самоусунулася від вирішення цих питань. І якщо ви всі пам'ятаєте, всі ви мешканці міста Кременчука, хто завжди займався пуском тепла в місті? Міська влада. Ніхто в цьому їм ніколи не допомагав. Ну так сталося, що політичні питання мають пріоритет над економічними питаннями у можновладців міської влади, тому питаннями запуску тепла займається зараз навіть особисто очільник військової адміністрації Полтавської області Дмитро Лунін. Я думаю, в найближчі години він анонсує, коли буде запуск тепла, але хочу запевнити всіх мешканців, місто в найближчі дні буде забезпечено теплом і ніхто не, не залишиться без тепла. Це ви могли прочитати і на Фейсбук-сторінках очільника Полтавської обласної ради. Вчора був заключений договір з «Нафтогаз України» і Полтава Теплоенерго і виділені ліміти газу на поставку тепла. Всі інші подробиці, як це відбувалося, я думаю, Дмитро Сергійович Лунін повідомить окремо. Але місто без тепла не залишиться.
Що стосується гарячої води, вона також буде?
Ну, я сподіваюся, що також буде гаряча вода. Буде тепло, буде гаряча вода. Теплоносії, які подають і гарячу воду і гаряче тепло, вони одні й ті ж самі.
Хочу сказати декілька речень по цьому питанню. Ну, перше, я депутатом вже майже п'ятнадцять років, так я от вам скажу. За п'ятнадцять років жодного разу е, я не пам'ятаю порозуміння очільника однієї з громад Кременчуцького району з областю. Його цього порозуміння не було ніколи. Починаючи з десятого року, якщо так вже конкретно казати. Що ми бачимо і зараз? Е, місто показало, що воно не може надати тепло. Втрутилося вищий рівень, в даному випадку обласний. І це питання якось зрушили з міста, і ми вже зі слів очільника військової адміністрації пана Олега Лядніка розуміємо, що воно буде. За підтримки, звісно, обласного рівня. Але обурює інше, коли люди хочуть почути і знати від органу місцевого самоврядування, А місто завжди займалося подачем тепла, там комунальні підприємства, то відповіді люди чомусь не можуть отримати. Більше того, хочу зазначити, що під, під, в такий складний, надскладний, критичний час, коли всі очільники всіх відомств на місці, мер нашого міста знаходиться в незрозумілому місці для, для, для майже всіх.